Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук підписав розпорядження щодо виїзду нардепів за кордон. У документі йдеться, що заява нардепа про закордонне відрядження може не розглядатися, якщо під час попереднього виїзду депутат до початку відрядження не отримав роз'яснення Ем Зе Ес щодо зовнішньополітичного курсу України або погодження Ем Зе Ес тези офіційних заяв, коментарів народного депутата щодо реалізації державної політики у сфері зовнішніх зносин з питань, пов'язаних з темою відрядження за кордон. Звісно, такий порядок дій зовсім не сподобався Петру Порошенку та його посіпакам, адже тепер їм просто так не виїхати з країни до своїх дітей. То, відповідно, вони почали писати нові методички, які потім будуть кричати всюди, аби показати, які вони нещасні. Та тільки чогось за таїландський вояж Колі Тищенка і подорожі Богдана Торохтія в Болгарію, Туреччину і Катар їх одразу виключили з партії фракції «Слуга народу». Проте, скільки минуло скандалів з участю Петра Олексійовича, та його ніяк не виключають за поїздки до синів у Лондон, як і Іру Геращенко до дочки і Льошу Гончаренка до сина в Амстердам. Після виходу такого розпорядження Ірина Геращенко також завертілась на місці і не змогла втримати свій рот на замку. Так вона почала вити у своєму телеграмі про те, що Стефанчук своїм розпорядженням дозволяє сам собі не розглядати звернення депутатів. В двадцять другому році всі мої відрядження були за власний рахунок. В двадцять третьому стала членом делегації П А О Б С Є замість Шуфрича. І тільки відрядження офіційних делегацій на асамблеї чи спостережні місії фінансуються в рамках норм, встановлених урядом. Яке право контролювати міжпарламентську діяльність, міжпарламентський діалог, коли відрядження за рахунок приймаючої сторони чи особисті кошти має Стефанчук, пише вона. Ну так, звісно, порохоботи будуть верещати, адже їм перекрили повітря. Тепер нехай і на себе приймають свої вислови за рахунок виїзду за кордон. Тому що як їм заборонили, то відразу підняли шум, а як іншим людям потрібно виїхати, зрадники. Нехай тепер посидять в країні без виїзду і відчують себе так, як відчуває простий народ. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.